Підтримка військових. З 2024 року захисники та захисниці Франківської громади отримають матеріальну допомогу за 12 пунктами, визначеними наприкінці минулого року під час останньої сесії міської ради. Згідно з рішенням, військовослужбовці мають право на отримання одноразової підтримки у розмірі 50 тисяч гривень, 30 тисяч гривень на лікування після поранення, а також 50 тисяч за народження дитини у родині захисника. 27-річний В'ячеслав Сімків прийшов оформити пільгу на комунальні послуги за посвідченням учасника бойових дій. Оскільки отримав поранення торік, планує подати заяву і на цю допомогу.
Я насамперед подавав на пільгу на житло, на комунальні платежі, але минулого разу не доніс всі документи, тому от зараз доніс вже. І ще теж мені радили подати на допомогу там, одноразову допомогу при отриманні поранення і на спорядження. Це в будь-якому випадку необхідні гроші, тому що там зазвичай вони йдуть на це саме спорядження, на якісь такі побутові витрати.
Військовослужбовці, які не мають статусу учасника бойових дій, відповідно не користуються пільгами на оплату комунальних послуг, можуть отримати одноразову допомогу у розмірі 5 тисяч гривень. А ще цьогоріч додалася виплата 10 тисяч гривень на реабілітацію бійця.
Якщо військовослужбовці, які проходили службу з 2022 року, мають довідку від лікаря про те, що вони потребують реабілітації, або вони мають консультаційний висновок психолога з комунального закладу будинку воїна, вони можуть оформити одноразову матеріальну допомогу з міського бюджету на реабілітацію в розмірі 10 тисяч гривень. І станом на сьогодні вже таких 15 заявок подано, тобто військовослужбовці наші звертаються.
Також діткам військовослужбовців на день народження передбачена одноразова виплата у розмірі 500 гривень. А віднедавна діткам з багатодітних сімей військовослужбовців, неповнолітнім, які мають інвалідність і батько чи мати обороняють країну, місто виплачуватиме 2 тисячі гривень з нагоди дня народження. Також одноразову виплату 2 тисячі гривень отримують діти, батько чи мати яких загинули під час виконання бойового завдання.
Місто Франківськ збільшує програми, особливо програми підтримки військовослужбовців з Франківської громади. Це, зокрема, виплати для амуніції, 50 тисяч гривень для тих, хто бере участь в бойових діях, і 20 тисяч, хто є мобілізований, але ще є там чи на білоруському кордоні, чи в тилу сьогодні. Важливо, що більшість цих послуг, які ми надаємо, можуть оформити рідні або можна оформити в електронному вигляді. Важливо сьогодні підтримувати і дуже важливо розуміти, що в війні перемагають не тільки ті, хто на передовій, а перемагає вся країна. Тому дуже важливо, щоб тил підтримував тих, хто захищає нашу державу.
Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.